Пам'ятайте, для того, щоб ваш газон гарно виглядав, його потрібно доглядати. Його потрібно косити, підживляти, вичесувати і поливати. Для підживлення маємо в нашому асортименті гарні добрива, Еkote і ось Флорія. Флорія у нас водорозчинна, тобто можна розбавляти, можна додати в систему поливу. А Еkote – це пролонгованої дії добрива, яке потрібно розсипати. Є на 2-3 місяці пролонгації, тобто кожних 2-3 місяці з початку весни ви вносите це добриво до серпня. Далі краще взяти осіннє, воно допоможе вашому газону підготуватися до зимівлі. І також у нас є на 4-5 місяців. Тобто ви весною внесли раз оце на 4-5 місяців, а можливо, варто буде ще додати на 2-3 місяці пролонгацію, і тоді осіннє.